Із першого серпня складати практичний іспит на отримання водійського посвідчення можна безліч разів. На це законом передбачено два роки, повідомляють у сервісному центрі М В С у Хмельницькій області.
Скасування трьох спроб для складання практичного іспиту покликано знизити моральний бар'єр для кандидата, той, щоб він не хвилювався там треть, ну, в третю спроби, а також мінімізувати якийсь потенційний корупційний ризик. Якщо кандидат у водії не склав практичний іспит на протязі двох років з дня отримання свідоцтва про закінчення практичної підготовки, то до наступного практичного іспиту він буде допускатися лише тоді, коли е, наступного разу в автошколі він повторно пройде як і теоретичне, так і практичне навчання.
Разом з тим збільшили інтервал між повторним проходженням іспитів. Відтепер він повинен становити щонайменше десять днів.
Тепер у людини є більше часу для того, щоб або повторити матеріал, або взяти якісь додаткові заняття пройти, щоб краще підготуватися до наступної спроби.
Із двадцять дев'ятого жовтня запрацюють зміни і щодо теоретичної підготовки. Її можна буде проходити самостійно або в автошколі на вибір.
Кандидати у водії можуть самостійно обирати, чи це вони будуть самостійно готуватися, чи будуть проходити навчання в навчальному закладі з підготовки водіїв. Мова стосується тільки теоретичного модуля. Практичний модуль залишається без змін, і для проходження навчання практичного керування особа має тільки проходити навчання в навчальному закладі.
У сервісному центрі М В С нагадують, під час підготовки можна змінювати навчальні заклади. Складати іспити дозволено у будь-якому сервісному центрі.
Теоретичний іспит вважається нескладним, якщо людина допустила більше двох помилок при наданні відповіді, а практичний іспит вважається нескладним, якщо людина допустила більше трьох типових помилок, створила ситуацію, що викликала необхідність у екзаменатора або інструктора навчального закладу в втрутитись в управління транспортним засобом для запобігання аварійної якоїсь ситуації або Д Т П. А також коли кандидат у водії відмовився виконати вправу практичного іспиту.
двадцять дев'ятого липня набув чинності закон, який передбачає адміністративну відповідальність за порушення підготовки водіїв. Штрафи, передбачені для інструкторів та екзаменаторів автошкіл, складають від восьми з половиною до тринадцяти тисяч шестисот гривень. А штрафи за порушення для сервісних центрів М В С складають від восьми з половиною до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.